Вчора в рамках журналістського табору NEWS Camp Україна Німеччина я відвідала майстер-клас з гончарства і, ну, і зараз, та й сьогодні вранці, і вчора ввечері, напевно, перебуваю в таких приємних відчуттях і емоціях, тому що це нагадує мені моє захоплення з дитинства, оскільки мені дуже-дуже подобалося ліплення з глини, саме цей процес. І я ходила на шкільний гурток. Звісно, тоді я ще не знала про гончарство як сферу, про скульптора як, як окрему професію, але, тим не менше, це, ну, дозволяло мені відводити душу, якщо можна так сказати. І чомусь найяскравіший спогад – це якраз те, коли ти його ліпиш, ліпиш, і воно так гарно виходить, ну, просто дивишся і думаєш, це чарівно, я, я геній. І, і, і дуже чекаєш, коли цей виріб випалять, зроблять, приходиш наступного разу і дізнаєшся, що він тріснув в печі. І зараз, рефлексуючи над цим, я думаю, що це навчало такому, що ніколи не потрібно здаватися, навіть якщо вийшло класно, а потім з ним щось сталося, потрібно зробити класно ще раз.